Ось на тому і вщухла злива. Розійшлися з під'їзду всі. Ти брела по струмках щаслива, в загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил, і веселка тобі під ноги опустилась чудна, без сил. Довго вітер уперто віяв, але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, у волоссі твоєму вмер. Через вулиці на хололі, крізь очей зачарований хміль, йшла ти в сонячнім ореолі. Невідомо куди й звідкіль. Йшла, та й годі, може, з роботи, в магазини чи на базар. Дріботіли маленькі боти об розчулений тротуар. Не дивилася ні на кого, йшла й не чула, напевне, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей усіх.